Українці неймовірно згуртований і талановитий народ, який вміє не лише плідно працювати, а й гідно традиції шанувати. І яскравим доказом цього стала масштабна толока по розчисті чотирьох флігелів Скоропадського у Тростянці. Пилки гудуть, люди, мов мурахи у мурашнику, працьовито працюють, а поруч підганяє і стимулює до швидкого завершення суботника запашний козацький куліш. А найдовгоочікуванішою миттю сьогоднішньої толоки стане смакування козацьким кулішем. І аромати тут витають такі, що просто пальчики оближеш. А на десерт бджілки-трудівнички крутять жовті, мов сонце, домашні налисники із солодкою начинкою.
Наша функція – забезпечити людей смачним харчуванням. Тому
З чим сьогодні налиснички будуть?
із малиною та шоколадною пастою.
Можете спробувати налиснички.
Да.
А поруч із налисничками стіл ломиться від традиційних українських смаколиків – грінок із перемеленим салом, часником та цибулькою. Усю цю смакоту господині розносять із ресторанною подачею, аби учасники толоки добряче підкріпилися.
У нас сьогодні справжнє українське сало з часничком. Це наш часничок, цибулька тут ось, стрілочки часничка. Можете спробувати, дуже смачне, да, молоденько. А це у нас справжнє українське масло. Сало, часничок і укропчик. Дуже смакує з свіжим м'якеньким хлібом чорним.
Це щоб сили додати, так?
Да, нашим гостям ми сьогодні пригощаємо, щоб сили додати, щоб працювали.
А опісля плідної толоки всі сходяться на смачний обід, до приготування якого доєдналися чи не всі господині села.
У нас тут все колективно. Ну тут же ж селищна рада, і старостат задіяний, і жителі Тростянця, освітяни, всі, всі в нас тут колективно працюють.
Так, а що тут у вас у казані? Розкажіть, будь ласка, що у вас за казан? Що тут?
Тут уха.
Ага, це ще й уха. А уха з якої риби?
Це уха. А уха це в нас є кафе «Затишок», вони готували.
На сьогоднішнє дійство у нас з'їхалась, можна сказати, вся наша парафіївська громада. Це сюди долучилися тростянецькі жителі, гості з Києва, з Чернігова. Ми всіх частуємо за гарною традицією родини Скоропадських смачним козацьким кулішем. У нас є ще уха, у нас тушена картопля, салат, у нас бутерброди із смачною намазкою із сала, яка теж була на столі у Скоропадського. Але родзинкою на той час прийомів гостей у маєтку Скоропадських це був холодець із раків. Ну, сьогодні ми без холодцю із раками, але ми з такими смачними наїдками через те, що люди попрацювали на славу, зробили велике благе діло і, звичайно, як робимо, так і їмо.
А яке ж українське застілля без традиційних українських музик?
Величавий літом і зимою.
Серцю любий рідний Тростянець. Величавий літом і зимою, серцю любий рідний Тростянець.
За музичний супровід сьогодні відповідає знаний місцевий композитор і талановитий баяніст Федір Васильович. Він виводить фірмову авторську пісню про рідний Тростянець.
Є ансамбль «Барви» і ансамбль «Оберіг» в сусідньому селі Южниць, колектив, хоровий колектив, народний колектив «Оберіг». Щодо толоки, дуже масово, організована. Всі працелюби віднеслись настільки відповідально, настільки натхненно. І ви знаєте, я б ті приміщення, мимо яких проїжджаю кожен день, я сьогодні їх не взнаю. Так що дуже вдячний за організацію цього заходу, за наведення дійсно такої порядку біля цих дивовижних історичних осель.
А трохи підобідавши, компанію Федору Васильовичу складають і талановиті дівчатка-хористки.
Тільки сонечко тепло засяє, сповістить нам про зими кінець. Всього світу птахи прилітають на заручини у Тростянець. Про кохання пісня гаєм лине, і на пісню лебеді пливуть. Тростянець це міні Україна, край, де лиш закохані живуть. Тут з усіх кінців росте по древу, красоті земній нема кінця. Це за гріх колись Адама Єву Бог прогнав у світ із Тростянця. Про кохання пісня гаєм лине, і на пісню лебеді пливуть. Тростянець це міні Україна, рай, де лиш закохані живуть.
У захваті від такого колориту і столичні гості.
Ви знаєте, чудовий, прекрасний куліш. Ми навіть не сподівалися на таку зустріч. Ну і, в принципі, так дуже добре все організовано. Просто ми дуже вдячні і всім місцевим мешканцям, які відгукнулися, скажімо, на цю, я вважаю, що знаменна подія. Тобто вона може стати, ну, якимось початком якогось такого великого дуже процесу і дуже корисного, ну і дуже буде сприяти збереженню культурної спадщини.
Чи буде в Тростянці своя Покорщина?
Друга Покорщина. Ми би хотіли, звичайно, але треба йти невеликими кроками, бо Покорщина, ми ж теж, я займаюся Покорщиною, то там теж йшло воно невеликими кроками, але зараз, наприклад, там ведуться роботи повним ходом. Повним ходом там зараз йдуть роботи на Покорщині. Ми сподіваємося, що будемо намагатися тут також це все просунути, але ще ж треба багато підготовчих зробити моментів, підготовчих таких от робіт, котрі вже потім можуть призвести до якихось реальних таких от речей.
Ох, і ловка ж вийшла толока, зітхають місцеві бабусі. Усі перебачилися, новинами обмінялися, від душі напрацювалися та навіть поностальгували про безтурботні довоєнні часи.
Рай, де лиш закохані живуть.